І так, всім добрий день. Ми розпочинаємо наш урок, і тема нашого уроку – перпендикулярні прямі. Цей матеріал ви зможете знайти в нашому підручнику в пункті п'ятому, який так і називається «Перпендикулярні прямі». Ми зараз розглянемо означення, ми зараз розглянемо, як записується інформація, що прямі перпендикулярні, і розв'яжемо деякі задачі. Що писати, я буду по ходу уроку розказувати вам. Отже, розпочинаємо. І так, ви вже знайомі з таким терміном, як перпендикулярні прямі. Якщо зобразити дві прямі, які перетинаються, і перетинаються саме під прямим кутом, то такі прямі і називають перпендикулярними. Якщо ми почитаємо з вами наш підручник, то означення, яке тут сформульовано, мені не дуже подобається, воно складно сприймається, отже, давайте прочитаємо його, як в підручнику. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо при їхньому перетині утворився прямий кут. Ну, з одного боку, тут якраз є зразу підказка, що при перетині прямих утворюється прямий кут, тоді такі прямі називають перпендикулярними. Але мені більше подобається ось таке означення. Воно набагато коротше і лаконічніше. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Тобто, за цим означенням зразу зрозуміло, якщо прямі перетнулися і в результаті утворився прямий кут, ось він показаний на малюночку, то такі прямі можна називати перпендикулярними. Зробіть, будь ласка, зараз ось такий малюнок. Покажіть, що є у нас дві прямі, ми їх називаємо А і Б маленькими латинськими літерами. Утворилося чотири кути, ми їх називаємо за номерами один, два, три, чотири. І показуємо між прямими прямий кут. Звичайно, можна показати і всі інші кути, які тут утворилися. І вони теж будуть прямі. Ось цей куточок буде прямий, ось цей куточок буде прямий, і ось цей куточок буде прямий. Але, як правило, коли зображення відбувається двох перпендикулярних прямих, то достатньо показати тільки один прямий кут.
Тому я прибираю всі три куточки, які я показала перед цим, і достатньо одного такого зображення. Для того, щоб записати інформацію, що прямі перпендикулярні, достатньо виконати ось такий запис. Значок ось такий якраз і є підказкою, що прямі перпендикулярні. Такий запис можна прочитати двома способами. Можна прочитати так, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Можна цей запис прочитати коротше. Прямі А і Б перпендикулярні. І так, малюнок зробили і записали ось такий запис. А перпендикулярно Б. Зараз попрацюємо трішечки з підручником. Вам треба відкрити підручник на сторінці сорок два. Ось у мене записано, подивіться уважно. Підручник на сторінці сорок два. Відкрийте, будь ласка. У когось мікрофон включений, будь ласка, виключте. Виключайте, він дуже заважає. І так, на сторінці сорок два є іще два означення. Ми зараз їх дуже швидко розберемо, вони не складні і легко сприймаються. І так, два означення, на які треба буде звернути увагу під час вивчення цього пункту. Два відрізки називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Ага, значить, крім того, що прямі можуть бути перпендикулярними, можуть бути перпендикулярними і відрізки. Ось подивіться на малюнок дев'яносто чотири, тут три картинки, і на кожній з них, по-перше, ми бачимо, що зображено дві прямі, які перетинаються під прямим кутом. Отже, ці прямі перпендикулярні, але на них зображено відрізки. І зверніть увагу, що відрізки, вони називаються на всіх трьох малюночках однаково – А Б відрізок і С Д. Але ці відрізки розташовані один по відношенню до іншого по-різному. В цьому випадку ці два відрізки перетинаються, але зверніть увагу, обидва вони лежать на перпендикулярних прямих. Отже, такі відрізки перпендикулярні.
На цьому малюнку відрізки А Б і С Д не перетинаються, але вони лежать на перпендикулярних прямих. Це значить, що такі відрізки перпендикулярні. І ось малюнок. Тут теж відрізки А Б і С Д перпендикулярні, тому що лежать на перпендикулярних прямих. Я думаю, з цим означенням розібралися. Але можуть бути перпендикулярними не тільки прямі, не тільки відрізки, але і ще, наприклад, і промені між собою, або промінь і відрізок. Ось подивіться уважно, цей малюнок нам показує, що промінь А Б, зверніть увагу, з точки А виходить промінь, і відрізок С Д. Вони лежать на перпендикулярних прямих, значить, їх теж можна вважати перпендикулярними. Або, наприклад, на цьому малюночку є відрізок А Б і, наприклад, промінь, який лежить на оцій прямій і виходить з точки Б. Ну, тут не показано, що перпендикулярно, але ми розглядаємо цей випадок як перпендикулярність. Тому і в цьому випадку промінь і відрізок теж можна вважати перпендикулярними. Тому, я думаю, вам зрозуміло, що і прямі, і відрізки, і промені можуть вважатися перпендикулярними, коли вони розташовані на перпендикулярних прямих. І зараз для того, щоб закріпити цей момент, давайте розглянемо номер сто двадцять. Можете відкрити свій підручник, можете подивитися у мене тут на екрані. Ми усно розглянемо це завдання. І так, сказано, на рисунку сто два, ось я його перекопіювала сюди, прямі А С і Д К перпендикулярні. Ну, тут не показано прямий кут, але ми можемо взяти і самі ось тут його провести. Ви не малюйте, це задача усна, тому просто дивіться на екран і працюйте за мною усно. І так, ці прямі перпендикулярні. Прямий кут я показала. Тепер питання, чи перпендикулярні відрізки, промені, відрізок і промінь. Е, якщо ми уважно поглянемо на цей малюнок, то ми побачимо, що всі відрізки, які сказані в умові завдання, всі промені, які вказані в умові завдання, вони всі лежать на перпендикулярних прямих, про які сказано в умові А С і Д К. Отже, Якщо це так, тобто вони лежать на перпендикулярних прямих, то відповіддю на питання, чи перпендикулярні відрізки, можна сказати так, чи перпендикулярні оці відрізки, можна сказати так, чи перпендикулярні промені, можна сказати так, і в останньому випадку теж так, тому що і відрізки, і промені лежать на перпендикулярних прямих. Я думаю, тут все зрозуміло. І тепер давайте перейдемо до головного розв'язання задачі сто двадцять три. Відкрийте цю задачу. Рисунок сто три вам заданий. Ми його зараз перемальовуємо і доповнимо усіма даними, які є в умові задачі. І так, будь ласка, даю вам час для того, щоб ви зробили цей малюночок. А малювати його треба, звертаючи увагу на те, що А Б перпендикулярно С Д. Тобто розпочати цей малюнок треба саме з зображення перпендикулярних прямих А Б і С Д. Чекаю. Поки ви малюєте, я зразу скажу, що е, за браком часу ми не будемо складати дано, ми не будемо записувати, що треба знайти. Ми будемо тільки наносити всі необхідні дані на малюнок, як ми це завжди робимо, і розв'язувати задачу. І так, намалювали, підписали всі назви точок, які є на малюночку. І давайте розпочинати заповнювати малюнок. І так, перше, що ми зробимо, запишемо, покажемо, вірніше, на малюнку, що А Б перпендикулярно С Д. Достатньо в одному куточку показати знак перпендикулярності, тобто прямий кут. Утворився прямий кут. Наприклад, ось тут. Далі. Кут С О К, ось він цей кут С О К, сорок два градуси. Значить, беремо і підписуємо сорок два градуси.
Кут С О К. Далі у мене є можливість брати кольорові олівці. Якщо у вас такі олівці є, значить ви можете теж показувати на малюночку, так зручніше. Сума кутів М О К і Б О К дорівнює сто тридцять градусів. Покажемо кут М О К. М О К, ось такий кут, я його синім кольором показую. М О К. І кут Б О К, ось так разом вони в сумі дають сто тридцять градусів. сто тридцять градусів. Значить, я підписую сто тридцять градусів. сто тридцять градусів. І проставляємо знаки питання, що треба знайти. Нам треба знайти кут М О К, М О К, значить, оцей весь куточок, М О К, ось він, хвилястою лінією показую. І кут М О Д, М О Д. Ну, жовтеньким кольором покажу. М О Д. Ось цей кут треба знайти. М О Д. І так, заповнили, і зараз будемо розв'язувати цю задачу. Я думаю, готові. Значить, я на малюночку, наскільки можливо, ось так от закреслила, візуально показую, що у нас є сума двох кутів, і вона дорівнює сто тридцять градусів. Я думаю, що з цього можна розпочати наші міркування. І якщо ми звернемо увагу, то крім тих кутів, які ми вже бачимо за умовою, у нас іще утворилися відомі вам кути, які раніше ми вивчали. Це розгорнутий кут, суміжні кути. І розгорнутим кутом на малюнку є кут А О Б. Тобто треба бачити оці прямі, а значить підказки, що такі прямі утворюють розгорнутий кут. В нашому випадку А О Б. І так, подивіться уважно, ось кут А О Б. До його складу входить кут М О С і С О Б. А разом, як ви бачите, сто три, М О К і Б О К дають в сумі сто тридцять градусів. Що це буде означати? Це буде означати, що якщо від ста вісімдесяти відняти суму цих кутів, то у нас буде оцей куточок знайдений. Ось він, кут А М О. Тобто тут буде п'ятдесят градусів. Як ми це дізналися? Від ста вісімдесяти відняли сто тридцять градусів. Мені не дуже подобається, як тут все це показано на малюночку, дуже такий невеличкий куточок. Ну, згідно даним, давайте ще раз перевіримо, М О К і Б О К, вони разом складають сто тридцять градусів. Значить, все інше це М О А, значить, тут п'ятдесят градусів. Не дуже, скажімо так, наглядно, але так воно і є. Давайте подивимося іще раз в підручник на цей малюночок. Ось він, малюнок сто три, да? Все правильно, все відповідає тому, що у нас тут в умові. І так, пішли далі. Значить, кут я запишу М О А, М О А ми знайшли як суму ста вісімдесяти градусів, тобто кут А О Б розгорнутий, ви разом зі мною можете писати, мінус суму кутів, отак, мінус суму кутів М О К плюс кут Б О К. І все це разом сто вісімдесят градусів мінус сто тридцять. Не забувайте, будь ласка, писати градуси. Це обов'язково. І так, п'ятдесят градусів. Ми показали це на малюночку. Далі. Оскільки у нас є перпендикулярність двох прямих А Б і С Д, то вони утворюють прямий кут. Ми це тільки що розбирали. Значить, між цими прямими утворилося чотири прямих кута. Ми можемо знайти кут С О Б на малюнку, подивіться уважно. У нас є в складі кута С О Б кут С О К, значить, ми можемо знайти кут К О Б.
Давайте про це напишемо. Як можна це показати, пояснити? У нас А Б перпендикулярно С Д за умовою, тому ми так і зробимо. Давайте повернемося, покажемо, що це перша дія, це друга. І так, А Б перпендикулярно до С Д. Що з цього випливає? З цього випливає завжди наявність прямого кута. Нас цікавить кут С О Б. І так, пишемо кут С О Б дорівнює дев'яносто градусів. А раз так, то можна побачити, що у кута С О Б промінь О К внутрішній, значить він ділить кут С О Б на два кути. І кут К О Б можна знайти. Пишемо кут К О Б дорівнює кут С О Б мінус кут С О К. Оцей зелененький куточок С О К. Підставляємо дев'яносто градусів мінус сорок два дорівнює дев'яносто мінус сорок два дорівнює сорок вісім градусів. Дорівнює сорок вісім градусів. І ми можемо показати, що ми знайшли кут К О Б, ось він оранжевого кольору у мене буде, сорок вісім градусів. сорок вісім градусів. сорок вісім градусів. Тепер залишається питання, як знайти кут М О К і знайти кут М О Д – головні наші питання. Підготовчу роботу ми виконали всю. Значить, третю дію пишемо. Третя дія. І так, ну, я б зразу почала з кута М О Д. Ось він куточок М О Д. По-перше, ми бачимо, що цей кут складається з двох кутів. М О А, ми його знайшли в першій дії, і кут А О Д, який, як і кут Б О Д, як і кут С О Б, прямий, тому що першначально прямі були перпендикулярні. Тому давайте цей кут і знайдемо. І так, кут М О Д. Записуємо кут М О Д Дорівнює. Він складається з двох кутів. Чому? Тому що О А – це внутрішній промінь кута М О Д. Тому суму записуємо кута М О А додати кут Д О А і підставляємо градусні міри п'ятдесят і дев'яносто. п'ятдесят плюс дев'яносто дорівнює сто сорок градусів. сто сорок градусів. Так, сто сорок градусів. І остання дія. У мене вже місця тут немає. Я зараз ось тут завершу четверту дію. Так, для того, щоб знайти кут М О К. М О К. Ось він у мене був позначений червоним кольором. М О К. І подивіться уважно, з чого складається кут М О К. М О К. Подивіться уважно. Він складається з кута в сорок два градуси, те, що нам на початку було дано, і кута М О С. М О С нам невідомий кут, але ми його можемо знайти через прямий кут А О С. В ньому є уже п'ятдесят градусів, значить все інше можемо знайти. Це буде сорок градусів, тобто дев'яносто, ось подивіться уважно, прямий кут, відняти п'ятдесят. Тому давайте так і напишемо, що кут М О К, ми вже не будемо окремою дією знаходити кут М О С, а зразу запишемо кут М О К, той, який треба знайти за умовою задачі, дорівнює. І так, з чого він складається? З кута К О С або С О К, як ми попереду писали, плюс кут М О С. Але М О С ми знайшли відніманням від прямого кута оцього куточка М О А. Тому я в дужках напишу цю дію. Кут А О С мінус кут А О М. А О М. А О М. Так, дорівнює. Перейду сюди, подивіться уважно.
І завершую підстановкою кута С О К сорок два градуси. Записуємо сорок два градуси плюс, а у дужках наш кут М О С, який складався з різниці прямого кута А О С, тобто дев'яносто градусів записуємо, мінус кут А О М, мінус п'ятдесят. Мінус п'ятдесят. І обчислення робимо. дев'яносто мінус п'ятдесят – сорок, сорок додати сорок два – вісімдесят два градуси. вісімдесят два градуси. І так, кут М О К вісімдесят два градуси. Звичайно, можна було б знайти значення градусної міри кута М О К зовсім іншим шляхом. Подивіться уважно, другий спосіб. Якщо помітити, що у нас є розгорнутий кут А О Б, то кут п'ятдесят градусів, як складова цього кута, у нас знайдено. Кут сорок вісім градусів у нас теж знайдено, значить все інше, все інше це і є кут М О К. І тому можна було другим способом знайти, як ми це з вами і робили на уроках, від ста вісімдесяти відняти суму оцих куточків п'ятдесят і сорок вісім. І був би точно такий же результат. Але ми пішли зовсім іншим шляхом, ну, для того, щоб ви могли бачити і такий підхід через прямі кути, тому що наша тема сьогодні перпендикулярні прямі, отже, ми застосовували бачення прямих кутів на цьому малюночку. І так, записуємо відповідь, відповідь, що кут М О К дорівнює вісімдесят два градуси. Я ось тут зверху напишу, а ви пишіть, як звичайно, в зошитах. А кут М О Д, кут М О Д ми знайшли як сто сорок градусів. сто сорок градусів. Отже, робимо підсумок. Ми з вами познайомились з тим, які прямі називають перпендикулярними, розглянули означення, як записують перпендикулярні прямі і як цей запис читають двома способами. Розглянули ситуацію, що можуть бути перпендикулярними не тільки прямі, а і відрізки, промені, відрізок і промінь. І розв'язали одну задачу, де якраз застосовувалися знання про те, що перпендикулярні прямі утворюють прямі кути.
Схожа задача вам буде задана додому. Можете записати домашнє завдання. І я вам дякую за урок, що ви прийшли на цей урок, працювали. Ну і я думаю, взяли щось для себе корисне з цього уроку.